Проникливі образи, артистизм у поєднанні зі спортом і сконцентрованість. Це те, що насамперед впадає в око під час виступів учасниць традиційного турніру з поул-спорту та повітряної акробатики під назвою Pole Dance Showdown.
Це вже дев'ятий турнір, який ми проводимо. Стараємося проводити двічі на в році. Цього разу у нас двісті сімдесят чотири учасники. Турнір триває протягом трьох днів. Напрямки пілон спорт, пілон арт, оригінальний жанр, кільце, полотна.
На фоні досвідчених спортсменок з'являються й нові імена.
На кожних змаганнях з'являються зірочки, нові обличчя, і це не може не нас не радувати, тому що це говорить про те, що цей спорт розвивається, він популяризується, і все більше дітей починають займатися не тільки даним видом спорту, а в принципі загальною фізичною підготовкою, слідкують за своїм здоров'ям. І так, і ми відзначаємо, судді завжди відзначають якихось нових людей, котрі вражають нас.
Загалом конкуренція зростає і переможцями стають найвідданіші та найпідготовленіші.
З кожним роком чим далі, тим більше і більше рівень спортсменок досить високий. І насправді, якщо ми зараз поглянемо, це категорія еліт виступає, то там буде різниця в мілі, мілі, мілі балах, тому що насправді дуже гарний рівень учасників. Всі зараз діти проганяють номери перед світовими чемпіонатами, тому похибка тут неможлива.
Атмосфера заходу надихала учасниць на виступи.
Мене мотивує виступати. Це, перш за все, я сама, це мої почуття, коли я виступаю, що я відчуваю і як мені подобається грати на сцені. Цей дух, цей погляд на суддів, вся ця атмосфера мені дуже подобається.
Спортсменки намагалися показати все, на що здатні, навіть виступаючи з травмами.
Я намагалася передати образ емоційної прив'язаності до людей, до будь-чого, до живого, до неживого. Е, Намагалася вразити не журі, а себе. Е, По першу чергу хотілося е, вразити себе, тренера та перебороти себе та вийти з травмою на сцену. Е, Мені дуже подобається сальто, яке у мене було в номері. Я намагалася там е, зробити його наком- якомога часті- е, чистіше. І я сподіваюся, в мене вийшло.
Натхненні підтримкою глядачів, спортсменки створювали на турнірі Pole Dance Showdown атмосферу справжнього свята.